Друзі, вітаю вас на YouTube-каналі Хоролоджі. З вами, як завжди, Росляков Дмитро. І це буде доволі короткий, але дуже інформативний і суперважливий для мене і, сподіваюсь, для вас усіх випуск. Адже він буде стосуватись українських брендів. Українським брендам дуже непросто в нинішніх реаліях, і це важливо розуміти, бо викликів настільки багато, як не було ніколи. А особливо важко українським годинниковим брендам, з урахуванням того, що їх, по-перше, не густо, знаєте, так, ніші як такої майже не існує, і ти виборюєш усі свої продажі, усіх своїх клієнтів, усю свою любов до бренду в надскладних умовах. А, і з урахуванням оцих всіх факторів і мого бажання підтримати і намагатись завжди підтримувати українські бренди, зараз наступив такий доволі е, важливий, дуже відповідальний етап мого життя, е, адже серед учасників, які підтримують, розвивають е, наш єдиний потужний годинниковий бренд, є дуже е, такі, знаєте, вже видатні постаті для України. Тому для мене є великою честю і великою відповідальністю долучитися до е, списку цих людей і безпосередньо стати з першого серпня амбасадором бренду Kleynod. Це амбасадорство є симбіозом і бажанням відкритим, прозорим двох людей і бренду, тобто бренду Kleynod і безпосередньо пана Золотарьова і мене, розвивати годинникову культуру в Україні, розвивати український бренд годинників в Україні і за її межами. Бо ми багато порівнюємо когось з кимось, не давши шанс свому. Особливо це стосується дійсно наших годинників. Амбасадорство з точки зору фінансів, воно умовне, тому що воно не є там класичним з точки зору там хтось щось комусь там платить, хтось щось робить. Це симбіоз і бажання двох людей розвивати і рухатись в правильному напрямку, прислуховуючись до більш молодої аудиторії, до конкретної профільної спільноти і так далі, тому подібне. Тому, так як в договорі і фактично все одно в офіційній співпраці має бути якась прописана сума, є сума п'ять тисяч гривень, в договорі амбасадорства, але ця сума умовна, вона буде перерахована там або на будь-який наш збір, або на будь-яку там одразу там банку, можливо, там Kleynod щось буде збирати, там інші там наші якісь друзі, або просто там «Повернись живим», United двадцять чотири і так далі, тому подібне. Тобто є, безумовно, сума п'ять тисяч гривень, яка буде одразу щомісяця після виплати перерахована на ту чи іншу банку, збір і так далі, тому подібне. А, одразу хочу сказати важливий момент, для мене так точно. Це не є амбасадорство з паном Дмитром. Це є амбасадорство фактично спільнотою Хоролоджі. Бо ви всі, хто дивиться YouTube, коментує, ставить вподобайки, доєднується до нашого чату, там взагалі окрема потужна каста людей, які знають, про що йде мова, які розуміють, що треба, і як це має виглядати. І завдяки вашій конструктивній, в тому числі критиці, вашому постійному фідбеку, вашій підтримці, вашій мотивації, це все стає реальним, це все змінюється, бо ціль цього амбасадорства – це розвинути бренд, а не просто от з тим, що є, а створивши нові лінійки, покращивши старі лінійки, створивши там нові моделі і так далі, тому подібне. А, тому все це є можливим завдяки вам, і ось ця спільнота Хоролоджі фактично і є амбасадором бренду Kleynod. І я сподіваюся, що надалі ця спільнота буде ще більш активним амбасадором бренду Kleynod, тому що українські годинники заслуговують, щоб їх купували, щоб їх носили, щоб їх показували друзям, знайомим, показували за кордоном. Це дійсно якісний продукт за абсолютно адекватні гроші. І коли виникають коментарі по типу, ось тут ми десь залишимо коментар, він один буде, але їх фактично є завжди декілька під кожним випуском про Kleynod, намагання порівняти е, ту чи іншу ціну там, з Luminox, умовно. Дивіться, важливо знову ж таки розуміти те, з чого я починав, в яких реаліях працює український бренд. По-перше, ціни, які вказані на сайті, це ціни, а, яких годинник той чи інший коштує на тисячу і один відсоток. Другий момент. Коли ви порівнюєте там Luminox, там якісь моделі Seiko, важливо розуміти супер просту штуку.
Ці бренди не знаходяться у стані повномасштабної війни, найбільшої з часів Другої світової, коли треба думати з бажанням розвиватись, підвищувати там зарплатню, виплачувати всі податки і тому подібне, думати ще про допомогу Збройним силам і надавати купу різних там знижок, привілеїв і тому подібне. А, і от в цій конфігурації мені не дуже зрозуміло, а як працювати. От по таким коментарям висновок один. Треба просто закритись, збанкрутувати або займатися благодійністю. Бізнес є бізнес, він має розвиватись. Розвиватись без прибутку неможливо. Отримувати прибуток, коли в тебе знижки для військових двадцять відсотків, що є максимально правильним, і це також великий респект бренду. Далеко не всі бренди роблять там таку знижку двадцять відсотків, так? А, при цьому ти ще двадцять відсотків перераховуєш на «Повернись живим». Тобто умовний продаж зі знижкою в двадцять відсотків, е, він не, е, знімає з Клейноду зобов'язання робити двадцять відсотків на «Повернись живим». Тобто, умовно, коли приходить купувати військовий годинник, то фактично цей годинник, він обходиться Kleynod там в мінус сорок відсотків. Розумієте? Плюс є різні спецумови там для підрозділів і багато, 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 багато всього. Тому в цих реаліях важливо розуміти, що навіть якщо ви бачите ціну, яка там один в один з умовним якимось там люміноксом чи якимось годинником там Swiss Military, то важливо розуміти, що, по-перше, цей годинник від Kleynod, я вас запевняю, як людина, яка проходила ще задовго до амбасадорства з різними годинниками в різних умовах, і ви, до речі, це також все побачите. Це годинник, який по якості, надійності, функціоналу не гірше, це точно. А по-друге, з нього е, великий шматок іде на ті речі, на які не Swiss Military, не Luminox, не Seiko не витрачають, ну, бо, слава Богу, в них немає тієї війни, яка є в нас. Це важливо розуміти, на фоні цього важливо менше залишати диванних коментарів, а купувати, підтримувати, давати конструктивний коментар, бо ми точно за зміни, точно за покращення, і ми будемо багато чого змінювати, покращувати, і бренд однозначно буде розвиватись. Це всі розуміють. Ніхто не хоче стояти на місці, казати, що те, що було десять років тому, це класно зараз, і ми так будемо рухати ще двадцять років. Ні. Але купуємо, підтримуємо, а, залишаємо конструктивні коментарі, які реально допоможуть, а не просто ціна як в когось. Так від-, відмотайте, що закладено в ціну, і чому це так. А ще краще купіть і скажіть потім, чи не вартує він цих коштів. Для мене тут все дуже просто. Ціна не подобається – не купуєш. Подобається – купуєш. Але порівнювати – це таке, знаєте, дуже невдячна справа завжди. Питання ціни, воно десь завжди так по лезу, з урахуванням там багатьох факторів.
Щодо е, певних таких плюшок від ком'юніті, від мене, які ви можете отримати у вигляді цього амбасадорства, це амбасадорська моя знижка п'ять відсотків. Ясно, знову ж таки, що на фоні двадцяти відсотків на «Повернись живим», двадцяти відсотків для військових, купи різних ще там персональних знижок там в різних тематичних моментах, знову ж таки, пов'язаних з військовими, там надавати величезну знижку немає ніякого резону, сенсу, і це знову ж таки не про підтримку, це про халяву, я проти. Тому амбасадорська моя знижка, вона п'ять відсотків, але е, прийшовши в шоурум в Києві, ви можете розраховувати ще на певні спецумови, тож обов'язково це зафіксуйте, заходьте до Kleynod, заходьте на сайт, де б ви не знаходились, є європейський сайт, американський. Дивіться, замовляйте, купуйте, підтримуйте українського виробника і не забувайте скористатись моєю амбасадорською знижкою у вигляді п'яти відсотків. Давайте разом зробимо так, щоб українські бренди і український бренд годинників Kleynod ставали більш популярними серед українців, а значить згодом і серед європейців. Він точно цього заслуговує, і в наших силах однозначно це зробити і пишатись як брендом, так і самими собою. Бережіть себе, друзі, і до нових зустрічей.